Всіх вітаю з магазина LC Waikiki. Я зараз у відділі Home і у відділі Dream. В деяких великих магазинах це відокремлено, а в маленьких магазинах просто є цей товар, може не в такій кількості, як тут я покажу, але в деяких є також відокремлені ось ці відділи. Зразу хочу сказати, що покажу теплі піжами поприходили, хочу показати ціни на носочки, на капці. І у відділі Home <laughs> також поприходили вже трішки різдвяного декору, великий розпродаж. І давайте почнемо зразу, по чому у них носочки продаються в LC Waikiki. Є навіть колготки ось такі, от звичайні, да, капронові колготки. Ціна у них 259. Шкарпетки 5 пар. Шкарпеток ось таких низеньких, приємного кольору. Не написано, що це бавовна. Так, шкарпетки 5 пар за 159 гривень. В таких кольорах це вже подовжені шкарпетки. Ціна 299 гривень. Угу. А, тут написано, скільки чого відсотків, да, в шкарпетках 59% памук. Це начебто ж, да, котон з турецького переводиться. Так що котон є в наявності, але не повністю. Еластан там далі. І от, до прикладу, такі шкарпетки. Тут 5 пар, знову таки довгеньких. Але вони приємні, ви знаєте, у них на дотик 229 за 5 пар. Це все йде зараз без знижок. Ще ось такі шкарпетки, просто 5 пар, в чорному кольорі, кому потрібні. Саме чорні є в однотонному кольорі 199 гривень. От інших я не бачу, тільки низенькі. А оце класні білі, гляньте, які прикольні, такі тоненькі. Так, тут також 5 пар, 259 гривень. Є капці, капці утеплені, навіть по знижкам, 259 ось такі, 44, а, бувають з 40 по 45 розмір. Це як чоловічі, да, з 40-го. Такі, оце також чоловічі, ні, з 38 по 45, 259 по знижці. Ці пухнасті одні залишились, оце у них лінійка серіал «Друзі», ось такий же напис, дуже цікава, мені подобається. 329 без знижки, 329 отакі м'якенькі, це як жіночі з 36 по 41 білі є. І ось такі, ну, як начебто звірі якісь намальовані з 36 по 41, 359. На знижках іще бачу, щось є. Ось такі пухнасті за 199, бувають з 36 по 41. І рожеві Барбі. Підошви такі в них міцні за 259 з 36 по 41. Утеплені піжами покажу, вони зараз без знижок, правда, йдуть. Оце прикольна кофта така по дому носити. Тепла, дуже-дуже м'яка. Ціна 749, буває від розміру XS по 3XL. Soft Touch дуже м'яка написано. І зараз глянемо, який в неї склад тканини. Дуже цікаво. Основна тканина 100% полієстер, а кишенькова тканина 100% бавовна. Тут в кишеньках, от бачите, 100% <laughs> бавовна є. Ось так цікаво зроблені піжами. Гляньте, симпатична.
Далі також піжама окремо верх, окремо низ. Така як тягнеться, 849, начебто мікрофібра від XS, по 3XL буває. І штани. Отакі от штани. Ну, ви знаєте, дуже симпатично виглядає для піжами ходити по дому, чи як просто це домашній, да? Не те, що спати, а просто по дому ходити. Домашній одяг. 899 від XS до 3XL. Ну, а це вже комплект. Тут піжама, цілий комплект, штани, така м'якенька, як вони, як в рубчик зроблені штани. І це дві одиниці. Ціна за дві одиниці 1500 по 2XL. <laughs> Нічого собі. Іноді дивує мене, <laughs> як Waikiki ціною. Ну і ще такі комплекти представлені, окремо продаються. Верх і низ є в чорному кольорі, є в бордовому. Верх коштує 799, іде з капюшоном, дуже м'якенький, приємний на дотик, від XS по 3XL. І штани чорні внизу з резинками, оці бордові без резинок. На ці з лентою тут затягуються, і ці з лентою затягуються. Ціна 649 по 3XL, а оці червоні 499. Ой, ну а ці взагалі приємного кольору, там їх так повісили, якось прикрили. Вони такі, як чорні, мені здається, резинки внизу, да, 649, але колір дуже приємний. Верх до них не бачу. Дитячі халати йдуть по знижці, 699 гривень. Такі халати бувають, що від 12 до 14 незрозуміло, як вони всі. Ні, там щось інше написано, маленькі. Ну, мабуть, від до 14 років. Оце, мабуть, на 14. Ціна 699 замість 799. Котон, ну, памук, вони пишуть, з капюшоном. Така, як, ну, махровий рушник. Ось. А це вже такий мікрофібра для дорослих. Оце розмір XL. Якийсь він такий XL, не дуже великий. 1100. Оце вони позавчора при мені ці іграшки викладали. У них поприходили такі як подушки, як іграшки Hello Kitty і знижка на неї 300 гривень, 46% знижка. Оця така маленька за 300 гривень зі знижкою. Це Куромі, начебто, да, Куромі також 300 гривень, мінус 48% знижка. Ну, саме воно як в формі подушки маленької зроблено. А це як зайчик такий повісити, мабуть, да, можна як брілочком, ну ні. Просто маленький такий приємний. От він іде, правда, без знижки за 329. А ось це ще котик, да, котик. Котик за 229 зі знижкою. О, це що таке? Не знаю, це може овечка якась, вівця 259. А може якийсь герой, да, мультфільма. Може, я не знаю. Оце ціна в 259. Така, ще ось, гляньте, є Такі іграшки за 259. І ось така, ну, начебто вівця, мені здається. Вона йде зі знижкою, може, це герой якогось мультфільма. Така ось вівця, <laughs> цікава. За 259, 20, мінус 28. І ось таке каченя. Так, ціна 259, також зі знижкою. Ну, такі великі ще є куромі подушки зі знижкою 449. І ось оце, мабуть, що Hello Kitty. Скоріш за все, да, Hello Kitty також 599. Далі Hello Kitty плед 849, 150 на 220. Так, Барбі. От де читати склад, незрозуміло, все перевернула, перечитала. Є розмір 150 на 220 і ціна, да, 849. І який склад тканини не вказано. Такий плед 849, білий з сердечками, 899, 200 на 220. Ще ось такий плед 649, 150 на 200 зі знижкою. Я брала у них плед ще в 22-му році, от дуже класної якості, схожий на цей, він нічого, ні нитки не вилазять, і скільки його, ну, прання він витримав, і він такий, ну, залишається як був, ні колір, нічого, от, може, мені так повезло, але от якість мені сподобалась. 749, 200 на 220 з малюночками, це вже осінь малюнки. І або ось такі осінні також малюнки по 999, 200 на 220. Двосторонній плед, знижка, покривало 849, мінус 23%, 200 на 220. Дуже красивий колір, цей білий з чорним, ефектний, 599, 200 на 220. Стьобане таке покривало, гарна ціна. Тут вже як різдвяні, да? Поприходили, схоже, щось 299, 100 на 150. Ось такі пледи дитячі. На знижці є постільна білизна з Куромі, 699 гривень, мінус 46% знижка. Так, тут, виходить, є тільки пододіяльник і наволочка. І розміри навіть не вказані. Ну, дуже дивно все це в Waikiki. І великого розміру такий плед, знову як різдвяний, флісовий, за ціною 799, 200 на 220. І дуже красиве тут покривало, написано для ліжка. Так, тут котон, памук 100%. І якийсь особливий, ще і з рюшами йде. Якби ще був розмір і ціна, не розміра, не ціни. Вибачте, а виглядає класно. Вона сказала, нам так мало різдвяного привезли і вже все порозбирали. А я цим хочу купити у них, гляньте, всього 89 гривень, може це з минулого року, тому що так мало привезли, може це ще й не нова колекція. Гірлянди 220 сантиметрів, 20 ось цих, ну, як сказати, вогників за 89 гривень. Так, в розетку вмикаються. Свічник. Свічник, ні, на батарейці, це щось інше. А ну, зараз глянемо, що це таке. Так, 259 гривень. Декоративне LED освітлення. Ага, на батарейці. І такі ось чашечки.
Ну, симпатична, да, чашка. Так, гарної форми вона зроблена з малюночком і в коробочці йде. І знижка 199. Мені здається, це з минулого року. От залишки їм привезли, а потім уже нова колекція буде. Оце я не пам'ятаю, це як гном олень, от такого не було в минулому році. Бачите, такий гном із рогами, як у оленя, 229 гривень. Такий цікавий. І ось такі рушники, дуже гарний колір. І мені здається, це малюночок, може, це осінь мається на увазі, а може і осінь. 229 гривень, 50 на 80. Написано, що скатертини є по 139 гривень. І бачу, що скатертини 100%. Ой, ні, це чохли. Ось 100% котон, ось такі чохли з вишивкою, з гарбузом. Дві штуки, ну, на наволочки, 399 гривень, розмір 50 на 70 в однотонному кольорі. І постільна білизна поруч стоїть. Так, дістаю. Такі також гарбузи намальовані, 200 на 220, дві штуки наволочки 50 на 70 і ціна зі знижкою 899. А де ж ці скатертини? Глянь, такий кухоль гарний осінній. Минулого разу не було, коли я робила огляд з таким малюнком. Мабуть, уже на знижки. Ні, 229, це новинка. Це що таке? Більше як на різдвяний схожий. Та ні, також осінній. Бачите, тут листя осіннє. Так, ціна 229. Контейнер скляний на 640 мл за 159 гривень. Міцно ця кришка закривається. О, тут також 100% памук. Гляньте, дві наволочки, мені подобається, як вони зроблені, вишите дерево, так красиво. Так, дві наволочки 50 на 70, 259 гривень. Скатерть тут не 129, як у них написано на тій стороні, зі знижкою 339, 150 на 200, на оця скатерть, на яку все повикладали. Так, а тарілочка красива. 179, на неї мінус 40% знижка йде. І тут у них вся ця колекція ось такими, ну, біла з сердечками, два таких келиха за 299. Далі знову тарілочка ось така йде кругла, 199. Із порцеляни оце все у них. І ще така, ну, довгенька, також з сердечками по 159, також із порцеляни. Глянь, такі величезні кухолі. Хто любить такі кухолі великі. Дуже великий, 179. Я люблю великі. А, так він, дивіться, це як, я не знаю, він як горщик більше схожий, чи щось ставити сюди. Він без ручки йде. Я думала, це дійсно кухоль. А ось ця склянка, чи як сказати, келих, бачите, він ось в відкритому виді як виглядає, красивий, да? Ось на такій низенькій ножці.
Так, із цікавого ось така, це дерево манго. Ложка в формі сердечка з ручкою з сердечками за 299. Ось така тарілочка із порцеляни. Вони як в 3D, да? Ось ці бантики зроблені, вона йде в коробочці, я так розумію. Глянемо, по скільки тут. Ні, одна, мабуть, да, в наборі йде. Так, одна за 159 гривень, мінус 20%. А це кухоль. Тут сердечко і ось так з сердечками зроблений. Не знаю, у них така прям колекція, як на День Валентина прийшла. Цей кухоль, ціна 199 гривень. Кухоль на 340 мл. Малюнок схожий, як на різдвяний. Ціна 200, 199. І дуже мені сподобались піалочки. Дивіться, красиво, як зебра. І тут зебри прям намальовані. Дуже красиво виглядають. Всередині одна із, ну, колір такий помаранчевий, ця червона. У них посуд іде із порцеляни і взагалі красиво виглядає. І багато є хендмейд, написано малюнки. 199 без знижки. Все ще для Waikiki нормально. Дуже красива ось ця позиція. Ще ось такий кухоль цікавий на ніжках, котик. Ось так виглядає. Ніжки — це в нього ручка. І ціна 159 гривень замість 359. І всім любителям куромі ще й прийшли рушники. 159 гривень, мінус 60% знижка. Тут у нас виходить два рушника, а розмір 40 на 50. Гляньте, такі приємні дуже з такою знижкою. Далі і також тарілочка куромі з такими бортиками 199 гривень. Оце що за... А це Гаррі Поттер. Ще така Гаррі Поттер 179. І Гаррі Поттер ще є склянки такі височенні по 199. Запитала дівчат, чому у вас такі полички? Зазвичай, ну, не такі пусті. Вони сказали, чому так багато знижок, тому що їде нова різдвяна колекція, і вже оце все поставили на знижки, щоб, ну, було місце потім, куди її виставити. Я на цьому свій огляд буду закінчувати. Дякую, що дивитесь. Як завжди, в першому закріпленому коментарі залишу адресу магазина, де робила огляд. Всім пока!